Привіт, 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 геймери, з вами Greenland, і ми подивились з вами шикарну заставку Черепашок Ніндзя Легенди, і це значить тільки одне: я починаю грати нашу гру улюблену з нуля і пропоную вам відправитись зі мною в цю прекрасну подорож. І перший наш персонаж — це Леонардо. Ви бачили, що його братів за допомогою портальної гармати Кренгі перемістили в інший вимір, і тепер Leo починає шукати своїх братів, і починається наша велика пригода в легендах. Я думаю, буде цікаво пройти гру ще разочок. Я не припиняв грати в цю гру від її виходу, а тепер хочу пройти її знову. І ми прокачались на другий рівень. Збільшився у нас наш level, відкриваємо пак, і тут нам, звісно ж, попадається трішки, трішки різних приколдесів і Караї. Ми знайшли Караї. Тепер у нас в команді два персонажа, Леонардо і Караї. І, звісно ж, ми забираємо Караї як нового персонажа і будемо далі грати. То що ж, каже Караї, Кренгі забрали твоїх братів. Е, тобі це не подобається, Leo. Е, що ти хочеш, Караї? Я хочу допомогти тобі.
Ти ж не думаєш, що зможеш справитись з кренгами самотужки. Ось так Караї вступає в нашу команду, і ми вже відправляємося в якесь лігво кренгів. Подивіться, які там прикольні клони Ейприл на задньому плані. І тут пропонує нам гра масову атаку Караї використати на тих трьох кренгів в червоному вбранні. І тут в нас Джастін, супермутант, Леонардо у нас показують нам, що Леонардо класу Spirit, і має він перевагу перед класом Swift, швидкі. Клас Дух має перевагу перед класом швидкі. Окей, ми розуміли, давайте будемо атакувати. Так. Другого рівня кренги стоять, і ми їх нищимо з двох ударів. Це тільки початок. Все ще попереду, будемо прокачуватись і понизили швидкість атаки Караї, і leo у нас атакує Кренга, Карай добиває Кренга, і залишився у нас тільки Джастін, той, що не Бібер. І він атакує Караї, але понизили її швидкість, але все під контролем. Leo розбирається з цим супермутантом, і Карай йому в цьому допомагає. Продовжуємо наше навчання. Пересуваємося в наступний рівень, трішки нам різних прикольчиків накидають і пропонують нам качнути, еволюціонувати Леонардо до другої зірочки, і в нього додається лікування, здатність до лікування. Це класно. А ось тут вже прикольні кренги в андроїдних тілах без закосу під людську оболонку. І атакують вони нашу команду. Карай, звісно ж, використовує масову атаку. Leo добиває, ай, не добиває. Треба було швидкого атакувати. Показувала нам гра, що швидких ми маємо атакувати. А leo помилився і атакував класу Могутній, класу Might. Leo зараз буде демонструвати нам свою здатність до лікування за допомогою такої варіанту медитації. Карай буде валити Кренга. Що ж, ми рухаємося в бік першого боса, і це буде кам'яний солдат Драг. Мінуснули ми Кренга. І ось вона, зустріч з першим босом в грі. Він телепортується за допомогою трьох гармат телепортаційних. І це велетенський бос. Кам'яний солдат Трак. Ну що ж, друзі, атакуємо його.
А він, виявляється, дуже сильний. Він е, блює лавою і нам пропонують відступити forfeit. Leo, нам потрібна допомога. Ми не можемо цю штуку перемогти своїми силами. Відправляємося в магазин, отримуємо безкоштовний загадковий магічний пакет, в якому нам попадається п'ять баксів, мотузка і нейтралізатор, нейтралайзер. Ще один персонаж, і ми, звісно ж, його рекрутуємо собі в команду і прокачуємо до другого рівня. На даний момент це нам дозволяє мутаген. І вже втрьох ми відправляємося в бійку проти сильного суперника, боса Трага. Ну що ж, три на три, тепер все по-чесному. Трішки кренги пуляють нас своїми бластерами, а караї, звісно ж, своїми кунаї, так називаються ножі для жбурляння ніндзя. Вона завдає урону всім трьом кренгам. Нейтралізатор і Leo добивають ще двох. А Караї розбирається з останнім. І що? І ми рухаємося знову до пана Трага. Ось він, кремезний кам'яний солдат, який хоче нас перемогти. Хоча цього разу в нього не вийде. Що ж, Траг, зараз ти отримаєш на горіхи. Леонардо завдає першого удару. Дуже слабонький цей удар. Карає не сильно краще. І е, трішки блюванув на нас Траг. Е, два диски жбурляє нейтралізатор в Трага. І за це Траг лютує і лупить Кара. І ми, звісно ж, полікуємося, тому що ми хочемо виграти цю катку, а не загинути в бою. Ну що ж, вже півжиття ми відгризли нашому супернику, і він продовжує нас гамселити. Постріл з бластера, наручний бластер такий портативний в нейтралізатора є, і він стріляє ним в Трага. Leo Карай, Карай Leo. Ну тут все так зроблено, щоб він не зміг перемогти. І кидок кунаї просто потрапляє в слабку ділянку цього кам'яного довбня, і він падає. А ми перемагаємо. Скажи мені, черепаха, чому я повинен е, руйнувати Чому я не повинен знищити тебе і твою подружку так само, як і решту кренгів? Тому що я хочу зупинити кренгів так само, як хочеш це зробити ти. І єдиний варіант це зробити нам працювати в команді. Ось така історія, друзі. Цікаво буде переосмислити цю історію, поступово відправитись в цю подорож. Мені буде цікаво, зараз нам дадуть ще одного перса, і це буде Spider Bytez. Тут зазвичай попадається, наскільки я пам'ятаю, або Бакстер Стокман, або Spider Bytez, а наші персонажі тим часом прокачалися до третього рівня, і нам дають пакетик з написом Brave, сміливий. За проходження першої глави, трішки мутагенчика, кубик ігровий з гри, яку грали на столку Dragons, no, Snakes and Ladders, якийсь варіант, черепашки, п'ятдесят баксів, трішки якихось поінтів, і це Бакстер Стокман. Бакстер Стокман. Продовжується наша бійка, ми відкриваємо другу главу, де нас чекає Кренк-ходунок. І чомусь, чомусь вилетіла наша гра. Дивно. А, ми маємо докачати різні елементи гри, щоб продовжити її. Але, друзі, що я вам скажу? Сьогодні ми продовжувати не будемо. Якщо вам подобається ідея грати Черепашки-Ніндзя Легенди знову, все спочатку починати, щоб ми разом з вами проходили цей шлях, то ми можемо це робити. І я вже почав нову гру, вже в нас другий раунд, нам пропонують його зіграти. Добре, добре, добре. Ось так, ми їх трішки здуримо, ми ніби підемо, а самі насправді не підемо. Тут голуб підвитанцьовує і все попереду. У нас тільки парочка персонажів відкрита. До Спайдербайтса нам, до речі, не вистачає одної картки. Бакстера Стокмана ми можемо рекрутувати і ось таким чином нам пропонують за двісті сімдесят гривень купити пак Бакстера, щоб прокачати його на три зірочки. Звісно ж, так, так, я відмовляюсь, друзі, тому що не на часі зараз тратити на Бакстера Стокмана двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну ось так, ми почали. Сподіваюсь, вам це подобається, як це подобається мені. Звісно ж, пишіть свої коментарі, як ми продовжуємо, не продовжуємо, що робимо далі. Я думаю, що будемо проходити легенди разом. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Greenland. Не забуваємо Підписуватись на канал, ставити вподобайки. Звісно ж, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Не припиняйте донатити. А на сьогодні кавабанга, чуваки, бувайте!